Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. І я думаю, що всій його частині, як і до кінця дня, ми будемо з'ясовувати, а як так сталося, що Трамп передумав і вже не 50 днів, а 10 чи 12, чому 10 і 12, а не більше. Про все це будемо говорити далі. Максим Несвітайлов до нас доєднується, політолог, експерт-міжнародник. Ну, я думаю, Максиме, вітаю, можна назвати і відомим трампологом, вже раз таке пішло.
Ну так. На жаль, це не зовсім та дисципліна, в якій би я хотів так розбиратися, але склалося, як вже склалося. <laughs>
Ну, таке життя, знаєте. Отже, весела трампологія триває, знову хитаються ці трампогойдалки. І вчора Дональд Трамп ошелешив увесь світ заявою, що, мовляв, дедлайн для Путіна вже не 50 днів, а 10-12. А є розуміння, звідки оці дати 10-12 днів? Бо про 50 говорили, що окей, таким чином він дає Путіну фору, щоб той, може, там завершив чи якось довів свою літню наступальну кампанію. А 10-12 звідки взялося?
Ну, це буде якраз той рідкісний випадок, коли я не буду виступати з критикою Дональда Трампа. Таке буває дуже, дуже, дуже рідко.
Ну, ви відомий трамполог, я ж кажу.
Але <laughs> в цій ситуації зіграло декілька факторів. Перший внутрішньополітичний фактор – це те, що Марко Рубіо все більше почав здобувати впливу в Сполучених Штатах. Ну, так, в адміністрації Дональда Трампа, давайте так говорити. Якщо він заходив як людина на других, можливо, третіх ролях зі старту, його значно випереджав Маск, Волц, не знаю, хто там ще, той же Стівен Віткофф. Тобто там Волц займався нацбезпекою, Маск, в принципі, був першою людиною біля Дональда Трампа. Стівен Віткофф фактично заміняв іноді самого Рубіо, хоч був типу спецпредставником, але майже виконував обов'язки держсекретаря. Рубіо взагалі був десь на задвірках і виглядав головним кандидатом на виліт із команди, тому що не вірило, що він довго зможе прикидатись магою. Але він повторив десь в цьому сенсі шлях Андрія Єрмака в той же час, коли Маск повторив шлях Андрія Богдана, тому що Єрмак також не заходив на перших ролях в адміністрацію Володимира Зеленського, але бачите, як склались терпіння і стратегічний підхід роблять дива. Так само і Марк Рубіо, він вичекав цей момент, поступово, поступово давав поради, не тиснув, не наполягав, просто, просто лагідно радив. І ті люди, які там на перших ролях були, напомилялись. Спочатку Волц відпав, тому що змовився з Нетаньяху тиснути на Трампа, щоб бомбардувати Іран, і пішов на підвищення в Організацію Об'єднаних Націй. Потім Ілон Маск відпав, а потім і Стівен Віткофф, який виявився абсолютно неефективним і Виключно лише зіграв роль корисного ідіота, нічого не досягнувши в перемовинах з Російською Федерацією, показавши, що він непридатний для цієї роботи. Зараз Марко Рубіо...
Почекайте, Максиме, а можна я уточню? А наш агент в Білому домі Меланія Трамп, і я все ще наголошую, що це перший випадок в історії, можливо, світової, коли жінка допиляла чоловіка таки до правильного рішення.
<laughs> Мені здається, що це, як любить казати Трамп, fake news, що він просто це сказав для красного слівця, щоб йому хтось повірив, що Меланія досі з ним спить в одній спальні, що у них там є якісь світські бесіди. Мені здається, що взагалі ця історія, яку він сказав, просто вигадана для забарвлення розмови, я не знаю, для того, щоб висловити.
Щоб Рубіо не зазнавався.
Ну, і так, і щоб висловити свої думки, але нібито, то, ну, знаєте, як це часто кажуть, от мені сказав, мені друг сказав, чи ще щось. Ну, тобто, коли ти себе називаєш в третій особі для того, щоб донести якусь думку, але щоб когось не образити, не задіти, чи себе не підставити під якийсь ризик. Мені здається, в цій ситуації він саме таким чином і використав ім'я Меланії. Повертаючись до Рубіо. Він поступово, поступово, крок за кроком здобував цей вплив на Дональда Трампа, обережно. Так зараз він поєднує і посаду держсекретаря, і посаду радника з нацбезпеки. І якщо прослідкувати останні там 1,5-2 місяці, то його вплив все більше зростає. Часто Трамп дублює по факту його заяви, тобто спочатку про щось говорить Рубіо, він це анонсує, на це натякає, а потім виходить Трамп і просто це проговорює. Хтось же, ну так просто, та, я думаю, там є команда прихильників України, яка складається, ну як, у них там, звісно, свої глобальні задачі, але один із напрямків, в якому вони сходяться, це підтримка України. Це Рубіо, це Ліндсі Грем, це Кіт Келлог. Це там три таких наших друга. Тому що хто же бере, роздруковує там повідомлення Медведєва в Телеграмі, кладе його на стіл Дональду Трампу, чи
Хтось навіть реагує, сенатор Ліндсі Грем відреагував на цей алкабред.
абсолютно вірно, і тим самим вивівши його так, підсвітивши спеціально, щоб дискредитувати Росію, бо іншого результату від таких заяв просто і не може бути. Бо Трампа дратує, що вони взагалі нікуди не просунулись. Навіть формально, навіть риторично Російська Федерація не підігрує йому, йому це дуже сильно не подобається. І Марко Рубіо так лагідно на це все натякає. І другий важливий компонент в цій історії, в якій склались усі зорі, це роль Урсули фон дер Ляєн і Європейського Союзу, тому що ну, у них Були напружені взаємовідносини у Сполучених Штатів і ЄС на перших початках, в тому числі через оточення Трампа, яке поступово змінюється. Це, до речі, дуже характерно, знову ж можна аналогію з Україною провести, тому що якщо пригадати тих людей, які заходили з президентом України вперше, і ту команду, якою вона виглядає зараз, це абсолютно майже різні люди. Так само і тут команда Трампа очищується, там, пам'ятаємо, ну, зараз Венс відійшов там на другий план, його на міжнародній арені принаймні фактично не видно. А то він їздив на Мюнхенську конференцію, пафосно розповідав, як усім жити і працювати потрібно. Віткофф також їздив, учив всіх міжнародним відносинам, що вони нічого не розуміють і треба бізнес робити. Ілон Маск шутки шутив про зігування на з'їзді альтернативи для Німеччини, на які там могли бути взаємовідносини. Зараз цих людей немає, вони не втручаються, принаймні. Але є Рубіо, який весь цей час телефонував всім, заспокоював, казав, все нормально, Штати з НАТО не виходять, ні, ми будемо з вами співпрацювати, все окей, це політика просто наша внутрішня там і так далі. І от зараз це почало давати плоди. Ми побачили торгівельну угоду, Трампу дуже потрібно було щось, була потрібна якась перемога. Росіяни не давали йому ніякої перемоги. Історія з Китаєм, ну, не вийшла для нього прям переможною. Історія протистояння між Ізраїлем та Іраном, вона також не виглядає для нього дуже класною і переможною. Тобто все якось так змазано і розмито. І от зараз на кого можна покластись? З ким, якщо ти домовишся, то ти точно отримаєш те, про що ти домовився. Звісно ж, це Європейський Союз, тому що вони слів на вітер не кидають, вони домовленостей дотримуються, там бюрократія, там інституції. Але як домовлятись з Європою, якщо вона вам не довіряє зараз? От треба щось же дати Європі, щоб продемонструвати це. Тому що у Європи свої загони, вони зараз не розуміють, що чекає їх надалі. Вони бояться того, що буде після завершення російсько-української війни. Вони не знають, що буде далі, тому що а раптом Росія на них нападе. А вони не справляться. Вся Європа разом, навіть сукупно, не зможе протистояти російській загрозі. І у них є два лише шляхи, як цьому протистояти. Перше – це домовитись з Китаєм, щоб Китай стримав Росію, або домовитись зі Штатами, щоб Штати їм це гарантували. Ну, а поки, щоб стримувати агресію, допомагати Україні. Але вони вважають це як проміжковий такий етап. І от зараз вони домовляються зі Сполученими Штатами Америки саме про нову велику угоду всеосяжну. Мені здається, що ця торгівельна угода – це лише вершина айсберга. Там далі йде спільна робота по санкціям проти Російської Федерації. І це якраз нарешті я підходжу до відповіді на ваше питання.
Чому 10-12 днів, да.
Тому що тут саме в першу чергу важливий контекст, і чому цю заяву я сприймаю інакше, ніж всі попередні заяви Дональда Трампа. Бо якщо виходити з будь-якої і формальної логіки, і безпосередньо з логіки Дональда Трампа, у нього не було жодної потреби урізати цей термін. У нього немає, ну, на нього не чинилось тиску, цього ніхто від нього не вимагав. Все б могло рухатись так, але він сам обмежує себе в просторі для маневру. Про що це може свідчити, знову ж таки, якщо керуватись логікою, що досягнута домовленість з Європейським Союзом про спільні дії в напрямку Російської Федерації. Чому зараз сформована тільки рамкова угода? Тому що Європа хоче подивитись, чи дотримуються Штати своєї обіцянки цього разу. Бо були вже прецеденти, пам'ятаєте, ультиматум спільний висували Росії, давали їм кілька днів на безумовне припинення вогню, а потім Штати дали задню різко просто на наступний день. Європа більше їм так не довіряє, тому от вони помахали перед ним цією рамковою угодою, поводили перед носом, пообіцяли інвестиції, кажуть, але треба що? Треба, щоб ви, по-перше, зараз з нами спільно зробили цю санкційну політику і натиснули на Росію, по-друге, гарантували нам безпеку в майбутньому. Інакше цієї угоди не буде. Просто що Урсула фон дер Ляєн дуже мудра політикиня, надзвичайно крута, мабуть, найкращий політик безвідносно до статі в усьому Європейському Союзі. І вона дуже надзвичайно грамотно діє в цій ситуації. Вона знає, як керувати пихатими нарцистичними чоловіками. У неї це виходить надзвичайно добре. Вона як там на кішках натренувалась, на всяких там орбанятах, фіцах різних, і тепер дійшла до фінального боса. І я думаю, що оце якраз все і пояснює зміну риторики Дональда Трампа, і це вказує на те, що ця зміна риторики цього разу може бути дійсно справжньою, тому що наміри Штатів бадатись з Китаєм, вони нікуди не зникли. Тільки прийшло тепер, ну, мені здається, поки що, здається, знову ж таки, прийшло розуміння, що Росію зараз на свою сторону не перетягнеш, самі вони бадатись не можуть, і єдиний надійний союзник, який може з цим допомогти, це Європейський Союз.
А як вони тоді реалізовуватимуть оцей спільний тиск Штати і Європа? З чого почнеться? Ну, умовно, це будуть там, Трамп обіцяє оці санкції, якісь там супер-мега, самі класні, самі кльові, а Європа тоді що? В них якби оці санкційні пакети, ну, типу, да, вони нормальні, але ну на прям рішучу рішучість не тягне.
Я думаю, що це будуть спільні дзеркальні вторинні санкції, які Європа зі Штатами разом зроблять до тих країн, які будуть продовжувати купувати у Росії енергоносії.
І не допомагати при цьому Україні. Індія вже дала зелене світло, сказала: та будь ласка, нам взагалі ці російська нафта нічого погоди не робить, у нас 40 постачальників нафти з усього світу. Якщо будуть санкції, ми від російської нафти відмовимось. І Китай залишається, <coughs>
Правда.
правду кажу, і Китай залишається в цій ситуації наодинці і в не найбільш сприятливих для себе обставинах, тому що от виходять дані, і остання аналітика по постачанню, наприклад, смартфонів, з яких країн надходять найбільше смартфонів до Сполучених Штатів Америки. І якщо минулого року Китай постачав 61% смартфонів до Сполучених Штатів, то цього року постачає 25%. А Індія, яка минулого року постачала 13% смартфонів до Сполучених Штатів Америки, постачає 44%. Тобто йде дуже-дуже швидка і дуже активна диверсифікація ризиків виробництва Сполученим Штатам Америки. І тому Китай все більше на собі тиску відчуває. І якщо Китай побачить, що Штати з Європою об'єднуються, то це змусить їх дуже сильно занервувати. І вони можуть ще пошкодувати про те, що вирішили вийти публічно з цією заявою про те, що не дадуть Росії програти в цій війні.
А де можуть посваритися? Я маю на увазі, це ж, ну, це Трамп, і ми розуміємо, що хитка ситуація. І там, ну, наприклад, навскідку Франція вже збирається визнавати Палестину, і у Вашингтоні дуже сильно незадоволені цим рішенням Парижа. Де ще вони можуть посваритися?
Це не настільки серйозна історія, щоб Штати прям з Францією посварились. І знову ж таки, головний момент заключається в тому, що цим процесом керує Урсула фон дер Ляєн. Вона знову ж знаходиться на такому наддержавному рівні, вона рівно віддалена від усіх, і вона так от намагається цей процес модерувати, тому це вселяє певний оптимізм. Знову ж таки, тут є два варіанти, бо зараз росіяни зможуть щось вигадати таке екстраординарне, щоб Трампа переконати. Ну, тобто у них два варіанти. Або спробувати його злякати, що, мені здається, буде зараз програшною стратегією, бо він вже накручений, і спроба злякати може його розізлити. І те, що це Медведєв вийшов з цієї історії, мені здається, це дуже-дуже помилково, і це чудово, що вони так помиляються. Другий варіант – запропонувати щось, запропонувати пряму зустріч нарешті, перемовини, укладання якоїсь угоди. Тут і зараз, найближчим часом. Ну, принаймні, поманити його цією угодою, перспективою Обов'язкового укладання. Але знову ж таки, без конкретики, я думаю, що Рубіо нашепче Трампу про це не вірити. Звісно, це і такий, що може все зіпсувати, але цього разу, якщо він зараз дасть задню, чому скорочується термін? Якщо він зараз дає задню, то що робить Європа? Правильно каже: ой, не вийде у нас з вами укласти угоду торгівельну, звісно, це ми домовились, але ж угоди ніякої не підписували. Є рамкова домовленість, просто якась там. Не вийде ратифікувати, не вийде погодити, приходьте років через 5, коли всі наші комітети, підкомітети, комісії, зібрання, експертні ради це все погодять. І от, можливо, через 5 років ми з вами домовимось про попереднє підписання цієї угоди в 2036 році. Можливо, якщо, звісно, буде Меркурій ретроградний, а якщо ні, то нічого не вийде.
А для росіян це було несподіванкою, бо окрім Медведєва ж більше ніяких реакцій не було, а вони Медведєва просто так з цепка не спускають.
Ну, те, що я бачив в їхніх медіа і пропагандистських каналах, то у них підгоріло дуже серйозно. Вони розуміють, що якщо Штати з Європою спільно будуть ухвалювати такі вторинні санкції жорсткі і будуть їх реалізовувати, то це стане для них величезною, просто величезною катастрофою, величезним ударом по їхній економіці. Вони це розуміють, вони дуже нервують, і вони поки що не знають, що з цим робити. І я думаю, що вони будуть пробувати різні варіанти вже в найближчі дні, тому що, ну, простору для маневру у них дійсно мало залишається.
А що у самих росіян за ці 10-12 днів станеться? Ну, типу, з того, що ми бачили напередодні, це там біржа трохи просіла, щось з курсом долара у них, але я не знаю, чи вони самі переконують, що це падіння там на кілька відсотків самі себе і весь світ. За цей час що вони можуть встигнути якось підготуватись до цих санкцій, чи вже ні?
Я сподіваюся, що за цей час Путін помре і всі росіяни заразяться чумою, не знаю, або впаде метеорит на них якийсь. Я не думаю, що це там сильно зараз, конкретно зараз вплине на їхню економіку до введення санкцій, тому що ми не знаємо точно, чи це не блеф. Знову ж, я серйозніше ставлюсь, ніж зазвичай, але це лише в порівнянні з попередніми заявами Дональда Трампа, так? І поки що, ну, росіяни можуть сприймати це просто як блеф. І тільки тоді, коли стане зрозуміло, що це не блеф, от тоді почнуть відбуватись якісь зміни. Поки що їх очікувати не варто.
Ну, тобто в них все одно залишилось тільки 10 днів, за 10 днів вони зрозуміють. А добре, а які зараз із готових умовно інструментів? Бо цей гремівський законопроект, знаменитий плюс 500 мит, він, ну, по-перше, то вони хочуть його змінювати, по-друге, там невідомо, чи його ухвалять, чи вони його просто зареєстрували, знову ж таки, як частина там інформаційно-психологічного тиску на Росію. Які от прямо у Трампа зараз є, ну, через 10 днів з'являться інструменти, і він такий: Полетіли томагавки.
<laughs> Ну, дивіться, я не думаю, що ми побачимо реалізацію колись цього законопроекту конкретно Грама Блюменталя. У Трампа і так є всі інструменти для того, щоб накладати ці тарифні санкції. Йому не потрібні ніякі додаткові законопроекти, у нього є ці повноваження. Тобто те, що Грам і Блюменталь робили, це абсолютний такий фарс був і імітація бурхливої діяльності. У Трампа є всі належні інструменти, і якщо він захоче, він свої погрози самостійно цілком зможе реалізувати, накласти ці санкції. Я не думаю, що ми побачимо безкоштовну зброю чи якусь допомогу від Сполучених Штатів в Україні. Вони будуть продавати її надалі. Але що стосується санкцій, вони дійсно можуть досить серйозні вторинні санкції ввести.
Ну, зрештою, 10-12 днів залишилося. Подивимося, що з цього буде. Дякую дуже, Максиме. Максим Несвітайлов був з нами, політолог, експерт-міжнародник і трамполог. Таке життя тепер.